Її не хотіли брати на навчання лише тому, що вона дівчина. Але вона прорвалась. Оксана Павленко – перша українська художниця-феміністка, остання учениця Бойчука, того самого, що створив школу монументалізму. Вона вивчала його систему ліній, вчилася бачити не лише форму, а й сенс. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Київ під обстрілами, вона боялася, але малювала, втомлювалась, але малювала, бо інакше не могла. Паперу немає, малює на обгортках, газетах, картоні зі смітника, бо мистецтво не це не комфорт, це потреба. Її робота «Хай живе» восьмого березня стала символом феміністичного мистецтва. Кохала Василя Седляра, мріяла жити з ним у будинку «Слово», але слово стало пасткою, а мрії беззахисні перед режимом. Друзів забирали вночі, вранці залишалась тиша і ще одна порожня майстерня. Вона переїздить до Москви і там усе розуміє – систему, ціну, самотність. Уже старшою вона мріяла відвідати свою виставку у Львові, не змогла хвороба, і написала: «Згадка про рідну Україну – один з найпрекрасніших споменів мого дитинства та юності на селі».